Ми регулярно миємо руки. Чому ми це робимо? Бо розуміємо можливі негативні наслідки. Тобто від наших дій, помиємо ми руки чи ні, залежить результат, чи підхопимо ми якусь хворобу чи ні. Те ж саме відбувається в інформаційному просторі, де наслідки залежать безпосередньо від наших дій. Бо все, що ми робимо в інтернеті, там залишається та впливає на наше життя. Пам'ятаєте травень 23-го року і масовані постійні обстріли Київщини? Тоді, попри регулярні та системні заборони Збройних сил України, на 15-му місяці повномасштабного вторгнення були блогери, які викладали в соціальних мережах фото і відео з роботою ППО. 16 травня була чергова масована російська ракетна атака на Київ. Користувачі соцмереж навіть жартували, що в небі над столицею можна було побачити справжні зоряні війни від роботи ППО. Знімати роботу протиповітряної оборони заборонено, бо ворог може відстежувати такі відео і коригувати удари. Але блогери це робили.
Це не дуже вдала ідея, як на мене.
Служба безпеки України швидко їх виявила. Після цього блогерам довелося вибачатися за свої дії та нести відповідальність. Як думаєте, чому вони це робили? Правильно, і хайп, і лайки, і підписки. Але чи викладали б вони відео, якби дійсно усвідомлювали наслідки своїх дій? Тобто, якби блогер розумів, що викладаючи роботу ППО під час масованого обстрілу Києва, міста, де блогер живе, він буквально наражає себе на додаткову смертельну небезпеку. Напевно, що ні. Бо коли у людини немає інфогігієни, то вона і не розуміє наслідків її відсутності. Бо все, що є в інтернеті, може і буде використовуватися ворогом. Це аксіома цифрової ери. Так само, як в офлайновому житті. Коли ви виходите з дому, то зачиняєте двері на ключ. Бо добре пам'ятаєте з дитинства, що квартиру можуть обікрасти, якщо цього не зробити. От поки так само не буде з інформаційною гігієною, доти будуть ситуації на кшталт ППО і блогерів. У цифровому світі наслідки наших дій настають досить швидко і можуть суттєво змінювати наше мислення та поведінку. Наприклад, як би ви переконували людину, що Земля пласка? Як це можна довести тому, хто з дитинства знає, що наша планета кругла? Зараз розкажу вам історію, як один американець почав не просто вірити в пласку землю, а й ходити на мітинги і демонстрації про те, що її форма саме така. Одного дня Дейв зацікавився висадкою людей на місяць. Він шукав відповідні ролики на Ютубі, і через деякий час платформа почала рекомендувати Дейву відео про пласку землю. Чоловік почав їх дивитися і зацікавився теорією і став її прихильником. Дейв щиро повірив, що наша земля пласка, а не кругла. Він припинив дивитися телевізор, тому ролики на Ютубі стали для нього основним джерелом інформації про теорію пласкої землі.
YouTube, without a shadow of doubt, is the main source of my awakening to flat Earth.
Ми завжди шукаємо докази саме своєї точки зору та ігноруємо інформацію, яка її спростовує. Приймати бажане за дійсне властиво людській натурі, бо дуже невеликий відсоток людей здатний обробляти інформацію науковим способом, тобто проводячи дослідження, більшість схильна бачити лише підтвердження власної точки зору. Тобто спочатку відбувається упереджений пошук інформації, ми шукаємо і бачимо лише те, що співпадає з нашими поглядами та переконаннями. А далі йде упереджена інтерпретація цієї інформації. Ми пояснюємо те, що знайшли, лише так, як нам зручно і вигідно, ігноруючи очевидні неспівпадіння. Цей ефект більше проявляється щодо емоційно значущих ситуацій та глибоко вкорінених переконань. Люди також схильні тлумачити неоднозначні докази так, щоб саме їхню точку зору підтримували. Якщо додати до цього ще те, що люди надають перевагу інформації, яку отримали раніше, то переконати когось у хибності його думок майже неможливо. Далі підключується ефект поляризації поглядів. Тобто, чим більше ми сперечаємося з опонентом, тим більше переконуємося у своїй правоті. І опонент так само. Є ще один неприємний момент, пов'язаний з особливостями нашої пам'яті. Його можна назвати упередженими спогадами. Справа в тому, що наша пам'ять налаштована таким чином, що людина пам'ятає не події, які дійсно сталися, а свою останню згадку про них. Тобто, якщо ми переказуємо щось комусь 128 разів, то саме останній раз і залишається в нашій пам'яті. Але кожен раз наші спогади трохи змінюються і обростають новими дрібними деталями. Таким чином, первинна інформація трансформується і може навіть стати зовсім невпізнаванною. Як це відбувається? Уявіть, що мама розповіла, що коли вам було 5 років, ви в червоному платячку, в білу цяточку стояли на дерев'яному стільчику, пофарбованому в блакитний колір, і читали віршик «Садок вишневий коло хати». Тепер уявіть, що цього ніколи не було, а мама щось наплутала. Хай там як, але через певний час ви будете вважати, що ця подія дійсно сталася. Бо і платтячко таке у вас було, і стільчик блакитний, і віршик ви дійсно пам'ятаєте. Ба більше, через певний час ця подія буде обростати неіснуючими подробицями. До них додадуться слова людей, які вас похвалили, або аплодисменти родичів, які були там присутні. І хоч самої події ніколи не було, спогади з'являться. Ця картина складається із шматків ваших спогадів, але все інше ви починаєте домальовувати. Бо іноді ми можемо стерти наші спогади, а часом навпаки створити ті, яких не існувало. У цих спогадів є назва – конфабуляції. Це вигадка, яка прийняла форму наших спогадів. Коли ми намагаємося відтворити події минулого, то використовуємо доступну інформацію з нашої пам'яті. Це заповнює прогалини та створює цілісну картину того, що відбувалося. У цьому процесі ми можемо повністю заповнити прогалини хибною інформацією. Так формуються помилкові спогади.
Цифровий світ за допомогою алгоритмів не тільки змінює нашу реальність, він накопичує інші дані, які можуть використовуватися проти нас самих, а можуть і допомагати знайти секретний підрозділ розвідки Росії. У травні цього року журналісти телебачення Торонто викрили секретний підрозділ російського головного розвідувального управління. Вони зробили це на основі аналізу відкритої інформації, яка є у вільному доступі.
Тільки що ми з вами деанонімізували цілий секретний підрозділ ГРУ 20697. І ця частина, ймовірно, займається інформаційно-психологічними операціями.
Щоб знайти секретний російський підрозділ, журналісти проаналізували сюжети на телебаченні, злиті бази податкової служби та інформацію зі сторінок у соціальних мережах. А ще у пригоді став популярний додаток GetContact. Так, це саме той застосунок, яким ви могли користуватися. Особливо, коли хотіли дізнатися, як вас підписали у своїх телефонах друзі чи знайомі.
Не може такого бути, яке ж співпадіння.
Тобто все, що потрапляє в інтернет, у ньому і залишається. І далі тільки питання часу і нагоди, коли це буде знайдено і використано. Тому не забувайте, все, що ми робимо в інтернеті, там і залишається.
Це інтернет, він пам'ятає все.
А ще не варто забувати, що інформацію, яку ми публікуємо в інтернеті, можуть скористатися зловмисники. Наприклад, у 2018 році жертвою грабіжників стала фітнес-тренерка Аніта Луценко. Зловмисники вкрали у неї автомобіль і обікрали квартиру. Це сталося, коли Аніта Луценко разом з чоловіком відпочивала в Домінікані. Поки вона радо ділилася у соцмережах своїми фото з відпустки, цим скористалися грабіжники, бо знали, що вона точно зараз не вдома, а відпочиває десь далеко. Виходить, знову наші бабусі мали рацію тоді, коли казали, що нікому не потрібно хвалитися відпусткою, поки вона не закінчиться. Після цього випадку фітнес-тренерка закликала своїх підписників не публікувати у соцмережах світлини з відпочинку.
Отже, коли ви щось публікуєте в соцмережі, пишете коментарі чи ставите лайки, то повинні пам'ятати, це не зникає безслідно.
Скріншоти, як нам з вами відомо, нікуди не подінуться.
Все, що потрапляє в інтернет, у ньому й залишається. Більше того, це ще й впливає на наше життя. Тому перед тим, як щось публікувати чи ділитися чимось у соцмережах, подумайте, які наслідки це може мати.
Поговоріть зі своїми дітьми про правила безпеки щодо особистої інформації. Їх має дотримуватися вся родина, а не тільки діти.
Не викладати особисті фото в загальний доступ. Якщо є бажання це робити, у такого допису має бути обмеження тільки для друзів. Не варто викладати фото з відпустки в режимі онлайн. Пам'ятайте, що це може стати сигналом для злодіїв. Також не варто додавати в друзі людей, яких ви не знаєте особисто. Для всіх можна запропонувати функцію «Підписка». Подумайте, чи варто публікувати фото своїх автомобілів, будинків та інших об'єктів, за якими можна ідентифікувати ваше місцезнаходження та статки вашої родини.
Що таке інформаційне поле? Це буквально вся інформація, яка нас оточує. Те, що ми бачимо в стрічках соціальних мереж, чуємо на вулиці, читаємо в новинах. І чим більше такої інформації, тим більший інформаційний шум, який на нас тисне.